Вітаю! До вашої уваги денний випуск новин на сфері. Що цікавого відбулося у Рівному та області станом на цю мить, розповім я, Микола Брижицький. У Рівному співробітники Ес Бе У затримали рекетирів, які вибивали неіснуючі борги з місцевих жителів. Зловмисники віком від двадцяти восьми до сорока п'яти років застосовували психологічний тиск, насилля та погрожували фізичною розправою як потерпілим, так і їхнім близьким родичам. Причетними до злочинів виявились троє раніше судимих жителів Рівного, які вже притягувалися до кримінальної відповідальності за вчинення майнових та насильницьких злочинів. Під час обшуків за місцем перебування фігурантів правоохоронці виявили та вилучили готівкові кошти, мобільні телефони, автомобілі та інші речові докази. Наразі усім причетним повідомили про підозру у вчиненні злочину. Рекетирам загрожує до дванадцяти років в'язниці. Розслідування триває. п'ятнадцятого лютого відзначатимуть День операційної медичної сестри. На цій посаді у Рівненській обласній клінічній лікарні працює понад дев'яносто жінок, які кожного дня допомагають хірургам провести по кілька операцій. Про один робочий день операційної медичної сестри із дев'ятнадцятирічним досвідом розповідаємо у сюжеті.
Це Вікторія Олійник, операційна медична сестра гінекологічного відділення. Жінка працює на посаді у Рівненській обласній клінічній лікарні вже майже дев'ятнадцять років.
Як так трапилося, я вирішила сама. Батьки хотіли зовсім іншу мені професію, я для себе обрала цю професію – бути медичною сестрою. З самого малку, якби я ще хотіла, щоб людям краще жилося.
Як розповіла Вікторія, операційна медична сестра – це права рука хірурга. Вона займається підготовкою та слідкує за проведенням оперативного втручання.
Зайшовши в операційну, ми обробляємо, одягаємо сорочку, в якій буде митися на операцію, обробляємо руки антисептиком, беремо масочку. Йдемо одягатися.
Після того, як одягла шапочку та маску, Вікторія йде перевіряти усі матеріали та інструменти.
Знаючи, яка буде операція, ми готуємо вироби медичного призначення, ми готуємо інструменти, ми готуємо матеріал, ми готуємо шовний матеріал, яким будемо користуватися під час операції. Перевіряємо всі дати, чи збережена є стерильність, чи є всі пакети герметично запаковані. Якщо вони будуть не герметично запаковані, вони є вже не стерильним матеріалом.
Одним з головних обов'язків операційної медичної сестри є слідкування за дотриманням стерильності під час оперативного втручання. Після перевірки матеріалів жінка сама дезінфікує руки.
Відкриваємо кран з водою, робимо собі комфортну воду, миємо ручки.
Ну а далі один за одним йдуть операції. Щодня в одному відділенні їх може бути від трьох до одинадцяти, а у всій лікарні ще більше. Загалом у медзакладі працює понад дев'яносто операційних медичних сестер, які кожного дня допомагають рятувати життя громадян. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У селі Мала Мощаниця Рівненського району внаслідок пожежі загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. Рятувальники, які прибули на місце, побачили повністю охоплений вогнем житловий будинок. Полум'я вже перекидалося на дах оселі. Вогонь встиг знищити меблі, речі домашнього вжитку в кімнаті, покриття та перекриття житлового будинку. Причину та розмір збитків від пожежі наразі встановлюють. Заборона на вилов щуки почне діяти на Рівненщині вже завтра. Її впроваджують задля збереження популяції хижої риби, адже саме в цей час вона йде на нерест. Порушників чекають чималі штрафи, а інколи й кримінальна відповідальність. Подробиці розповість Ірина Котюк.
З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня на водоймах Рівненщини вводиться заборона на вилов щуки. Обмеження запроваджуються у зв'язку з початком нерестового періоду цієї риби та біологічними особливостями. Хижак нереститься раніше за інші види. Щукам достатньо, аби температура води була від плюс трьох до плюс п'яти градусів.
Такі заходи спрямовані для того, щоб захистити е, плідники у нерестовищі та нерестовий період. Як відомо, щука е, йде на нерест раніше, ніж всі види риби. Оскільки вона не така вибаглива до погодних умов, і іноді нерестується е, навіть під кригою,
За незаконне виловлення щуки передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. За кожну добуту рибу стягується штраф у розмірі трьох тисяч чотириста шістдесят вісім гривень.
адмінштрафи виписуються за порушення правил, це стаття третя, частина третя, стаття вісімдесят п'ята, який штраф від тридцяти чотирьох гривень до ста сімдесяти за порушення правил рибальства. Якщо спіймали щуку, то бажано її відпустити в природнє середовище існування.
Риболовля взимку – улюблене хобі для багатьох рівнян, однак разом із задоволенням вона несе й небезпеку. Тож любителям рибальства нагадують, що безпечна товщина льоду для однієї людини повинна бути не менше семи сантиметрів, а для групи осіб щонайменше п'ятнадцять сантиметрів. Тонша крига – це пряма загроза життю.
Рибакам ні в якому разі не можна збиратися кучею на одному місці, бо зачасту вони там розпивають спиртні напої, теж заборонено. І має кожен рибак повинен мати мотузку двадцять метрів однієї сторони з петлею, з другої сторони і з грузом п'ятсот Грамів, щоб можна було кинути в випадку провалився чи що кинуть колезі.
Рибоохоронний патруль Рівненщини закликає громадян бути відповідальними не лише щодо заборони вилову щуки, а й щодо власної безпеки. В разі виявлення порушення або небезпечних ситуацій на льоду рекомендується звертатися на гарячу лінію патруля. Ірина Котюк, Тетяна Іолтух, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Наразі у мене все. Більше інформації про події, які відбуваються в регіоні, дивіться вже у вечірньому випуску. Зустрінемось.